Так, це у нас Київщина, сьогодні погода чудова. Вирішив вкривати потроху виноград, деякий землею я прикопав. А от тут в мене хурма. Тут е, хурма сортова, а там віргінка вже прищеплена. Ось, і от такі каркаси робив ще від попередньої хурми, яка в мене е, випрівала, вимерзала, ну, виявилася на кавказькій підщепі. Там укривай, не укривай, все рівно вона буде пропадати в моїх умовах. Тут, ну, просто куплена була в шахраїв. А це раз куплена надійної людини. Вона, ця людина в мене живці замовляла, мені прислала. Ось чудові такі саджанці. Ну, видно, навіть в рік посадки вони вже в мене цвіли. Я цвіт обірвав. Так що перший рік просто треба укрити чимось. Ось, тобто поки воно укоріниться, а наступні роки вже я не буду вкривати. Можливо, лише від вітру буду захищати. Тут в мене поле, вітер, то е, зима. Тут такий момент е, є, що не так страшна е, морози такі сильні, там мінус двадцять, як тепла зима. От тепла зима, це я замітив, що от саме хуже переносять мої дерева, кущі, це саме теплу зиму. Коли йде перепади температур, плюси, мінуси, саме гірший варіант — це коли йде дощ, наприклад, днем, а ночі мороз і кригою покриваються бруньки, і потім дуже погано такі дерева зимують, бруньки підмерзають, пропадають дерева. Ну, тут саме головне захистити від погодних умов, від вітру. Зараз приблизно покажу, як я це роблю. Ось каркас такий. Я його укріпив, щоб він не похилився і не зігнув мою хурму. Хурма для мене це номер один. От саме дужче я люблю хурму. Потім зверху я буду вкривати отакою коробкою, от картоновою такою щільною коробкою. Е, ну, зверху ще накрию, можливо, мішковину, щоб коробка під дощами не сильно промокала. Більше всього, що накрию, якось візьму е, ну, такий матеріал, щоб вона не промокала і картонка не промокала, і щоб е, Там висока вологість не була, щоб не виприла хурма. Зроблю дирочки тут невеличкі, щоб вентиляція була. Ну ось знизу теж трошки так утеплю от таким методом. І перший рік вона в мене перезимує, а другий рік я вже її побачу, як, як, в якому стані вона буде, і, можливо, взагалі вкривати не буду. Я не прихильник того, що в мене знайомі, от, та я посажу, хай росте. От виживе, значить буде жити, а не виживе, то не виживе. Ні, я цього не прихильник. Все-таки, поки саджанці молоді, їх треба якось захистити. От фундук посаджений молоді саджанці. Я обмотав мішковиною від зайців, від холодів, а в майбутньому то вже просто буде рости. Там вже вкорениться і йому не страшно буде. Якщо що і станеться штамбом, це фундук, знизу піде новий пагін, і з нього можна буде зробити новий штамб. На відміну від дерев. Дерева плодові, там вже штамб пошкоджений, ну то вже все. То вже можна викорчовувати, викидати. То вже толку не буде. Тому я стараюся, от побілка, до речі, це тогорічна побілка. Я білив десь в лютому місяці. От якісна побілка до сих пір тримається. Я взиму білити не буду, вона ще протримається, а у квітні потім я заново побілю, буде красиво. Ну, білити треба взагалі взиму, от, щоб від, в першу чергу від морозобоїн. А якщо за межі ділянки, там де бігають зайці, то щоб ну, зайці не погризли кору. Оце для того білиться. Отакий метод. Зараз покажу ще от виноград укривав. На ютубі я дивився, то мало відео бачив такий метод. Тут просто ну як, виноград не корневласний, а, а щеплений. Щеплений високо, тобто землею вкрити не можна. От, і от лівія, вона може, тут в мене лівія, вона може все-таки не перезимувати, то щоб не ризикувати. На ландиші я прищеплював, то я вирішив от короб, такі теж коробки, от накрив. От, тут така клейонка, щоб як опади будуть, щоб тут воно не промокало всередині, щоб там сухо було, щоб не виприли бруньки. От такий метод, от, дешево, сердито і вже кілька років і чудово. Неважно, неважливо, яка зима, морозна буде, чудово там все перезимує. От, вітру такого не буде. Тут е, Вологи теж я від дощів прикрию. Тобто все, захист чудовий, воно перезимує. І в майбутньому я зніму відео, покажу, як, який тут буде урожай. Тут рядом у мене Юпітер. Ну, цей кущ Юпітера, от два куща в мене. Один кущ я під землю пустив, а цей кущ я залишу як є. Лише трошки підрізав, а потім весною я обріжу вже на дві бруньки. Ось він буде неукривний. Це взагалі неукривний, мінус двадцять сім Юпітер витримує. То він в мене буде тут ось таким методом неукривним. На дві бруньки буду обрізати. А так він буде рости в мене. Да, ще хотів таки сказати факт, що перш ніж укривати свої дерева, молоді саджанці, виноград особливо, потрібно гарно пролити водою, зробити влагозарядний полив. Ну, по-перше, мокра земля не, при, не примерзає, а по-друге, такі дерева будуть краще зимувати взимку, незалежно яка буде зима, тепла чи холодна. Так, ну ще коротенько, коли саджанці я посадив, саджанець молодий, ось. Е, так, зараз фото скину, як я там його перес-, це пересаджував я, полуничний. Значить, там відро таке, потім бутилочку зверху ложив, на чотири бруньки обрізав, ось так землею прикинув, ну, на всякий випадок, ось таким ще такою штукою, це знайомі тут якусь сільотку продавали там, то залишилися. І мені такі чотири штуки дали, непоганий метод такий для укривання молодих саджанців. Ось так воно буде в мене зимувати. Там уже під землю я талісман під землю прикопав лозу.